Шара прийшла. Під час новорічно-різдвяних свят торгівельні мережі влаштували справжній аукціон щедрості. Знижки чи не в кожному магазині. Але навчені досвідом покупці у магазини все ж не поспішають. Переконані, знижки радують око, а от гаманець спустошують. Олена Афанасієнко розбиралася, де правда.
Дев'ята вечора, Тернопіль. Люди шикуються у довжелезні черги, мерзнуть на подвір'ї і готові пожертвувати сном. Сьогодні тут ніч знижок. У торгівельному центрі розпродають усе. Від старої ціни віднімають двадцять, тридцять, п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків.
Без скидочки восемьсот двадцать восемь гривен. Сейчас акция проходит тридцать процентов. Получается пятьсот семьдесят девять гривен.
Тих, хто не спить, сотні. Одні купують, інші стережуть. Відвідувачів пускають партіями по десять-п'ятнадцять осіб, щоб не побились.
Отдел маленький, чтобы все развернулись, тут нормально было. Чтобы померили спокойно все, не мешались друг другу.
Не вночі, але за знижками біжать і столичні мешканці, особливо активно в останній тиждень року. Маркетологи радіють і ловлять клієнта на гачки, святковий декор, музику і запахи. Саме вони приводять у магазин покупця і підштовхують до покупки.
Цитрусовые запахи стимулируют к покупке техники, кофейные и булочные запахи стимулируют к покупке продуктов питания. А, В одежных магазинах используются различные сладкого оттенка запахи.
У цих магазинах усе нагадує про свято. У вітринах великі знижки, де найкращі, завжди знає столична модниця. Христина любить яскраво одягатись і ходити магазинами. Покупки покращують їй настрій.
Неважно, какая скидка, но сразу горят глаза, потому что скидка. И когда видишь, что вещи намного ниже, то вдвойне приятно.
Христина вже має в своєму гардеробі кілька жилеток, але око помічає ще одну – хутряну.
Вот эту вещь я бы, конечно, бы себе, ну, пояс, конечно, я бы поярче взяла, может, где-то с золотом. Вот, но сама вещь очень-очень интересненькая.
Знижки працюють на рівні психології. У клієнта формується думка, що саме тут дешево і вигідно купувати. Маркетологи зізнаються, мало кому вдається втриматись від такої спокуси. Магазини з задоволенням граються з клієнтами і задурюють їм голови. Під час акцій часто викидають у продаж старі колекції або товар, який погано продається.
Все мы знаем вот эти вот истории про скидки от семи до семидесяти процентов, э, и реально мы видим какую-нибудь одну залежалую пыльную кофточку, которая действительно семьдесят процентов. По большому счету человек, привлеченный в магазин, э, выбирает что-то уже под этим ажиотажем, абсолютно не глядя на ценник, э, попадая в ситуацию «здесь все дешево».
Жоден магазин не працюватиме собі у збиток, тож знижки виставляють залежно від накрутки. Найбільше наварюють на одязі та парфумах, іноді по триста-чотириста відсотків. Під час акції продавці роблять, здавалось би, широкий жест. Високу ціну закреслюють і ставлять меншу. Насправді ж ціна зі знижкою часто може дорівнювати справжній вартості товару. У Тернополі за три години нічної акції продавці заробили на святковий стіл і до столу.
Наприклад, минулого року вони мені говорили, що за цих три години, три-чотири години вони наторгували стільки, скільки не торгували за місяць-два.
В Україні шопоманія не має ще такої популярності, як за кордоном. В Австралії за товаром зі знижками стають у кілометрові черги. Щоб легше було чекати, беруть із собою стільці. Чим ближче до входу в магазин, тим більше радості у клієнтів. Олена Франсієнко, Антон Деркач, ТВі.